Хорунжий вкидає на партнера. Вдовиченко. Підбирання Похитнюк. Тут падає Лахтадир, піднімається. Ну і давайте далі. Склад ЦСКА. Микита Лахтадир. Олянський біля м'яча. Подача. Можна пробивати Саган. Пробиває Батеха на місці. Так, м'ячем. Ліворуч. Шапаренко вперед, Соколянський. Соколянський можна прострілювати. Момент. Вишняк! Вище воріт. Ну а зараз дещо завадили один одному. Подача. Момент. Хорунжий. Вище воріт. Грати. Сапленко. Перехоплення. <clears throat> Грає ліворуч на Вишняка. Вишняк. Вишняк. Передача на середу. Середа. Батеха встигає перший на виході. Богдан Батеха. Отже, штрафний удар. Вишняк пробиває. Вище воріт. Не влучає як слід у цьому епізоді. Було небезпечно. Удар середи. М'яч відлітає. Соколянський момент. Соколянський в карному майданчику. Пробиває, Батеха забирає в руки. Ну ось поки Соколянський там підробляв собі під удар, намагався підлаштуватися. В підсумку середа на Берестяна. Момент. Берестян входить в карний майданчик. Берестян пробиває, там положення поза грою. Ходить переведення Вишняк. <clears throat> Вишняк пропускає далі. Берестян, момент, потрібно пробивати. Берестян. Батеха. Батеха рятує команду. Берестян. Підбирання за ЦСКА. Сапленко на Соколянська. Соколянський вперед на Лахтадира. Момент. Лахтадир можна прострілювати. Прострілює. Берестян один нуль. Ростислав Берестян забиває. Класна передача від Лахтадира. І тут Берестян відкриває рахунок матчі. Ростислав Берестян. Підбирання за ЦСКА. Сапленко на Соколянська.
Ростиславу і на захист. Тут Шапаренко, так, є Шапаренко, є партнери, але зараз небезпечно момент падіння Сопленка. Сопленко блокує цей удар. Середа. Середа. Лізе в карний майданчик, пробиває повз ворота. Ну ось непогана спроба від Олександра Середи. Тому потрібно армійцям зараз бути обережними. Ну і подивимося, як Атлетік використає цю нагоду. Сухоруков навіс, Саган вибиває. Берете Шапаренко головою. Берестян. Берестян, ліворуч на Шапаренка. Атака лівим флангом від ЦСКА. Момент два нуль. два нуль стає рахунок. Микита Соколянський подвоє Шапаренко головою. Берестян. Берестян, ліворуч на Шапаренка. Атака лівим флангом від ЦСКА. Момент Берегуля. Який же момент зараз у Атлетіка? Неймовірна нагода. Віталій Берегуля міг зараз забивати. Соколянський. Кита вперед, Вишняк. Вишняк, діагональ ліворуч, Берестян. Приймає Ростислав, ходить карний майданчик, Грох проти нього. Берестян залишається з м'ячем. Берестян! Берестян! Ну, піддай зараз на Вахтадира, і рахунок міг бути три нуль. Грає на Вишняка, Вишняк вперед. Соколянський, Сапленко, момент, можна забивати, Сапленко! Патеха рятує команду. Вишняк швиденько розіграв, простріл. Момент! Вище воріт Чернівський пробиває, було небезпечно.
Подача. Момент. Батеха! Рятує таки Батеха свою команду. Явтушенко в дотик пробивав. Було небезпечно. Шапаренко з м'ячем. Довга передача вперед проходить. Сапенко входить в карний майданчик. Немає положення поза грою. Сапенко пробиває від ноги волонтера. М'яч іде за межі поля. Сергій рятує в цьому епізоді. Потрібно повертатися. Ну ось зараз два приводи від гравців ЦСКА. І ледь це не обернулись забитим голом. А тут уже ще один момент випереджає захисника Атлетика. <clears throat> Знову Червінський. Соколянський. Соколянський набирає швидкість, можна пробивати, пробиває повз ворота. Не влучає в цьому епізоді капітан ЦСКА. Ще йде далі. Можна віддавати ліворуч, там Берестян. Берестян, праворуч, Соколянський під ліву, пробиває, Батеха переводить м'яч на кутовий. Ну і хто з них буде пробивати? Соколянський, низом, Батеха на місці. Ратушний небезпечно. Червінський потрібно вибивати. Момент! Забиває Атлетік, забиває Ратушний. <clears throat> два один стає рахунок. Ну, зараз не вибили армійці м'яч в карному майданчику і підсумок. Ратушний небезпечно. Червінський. Берестян вище воріт. Ну і Мартиновський. Він буде пробивати. Мартиновський влучає в стінку. Пас праворуч. Соколянський. Соколянський.
Подача. Момент. Не забиває Приходченко. Атлетік захищається. Ратушний. Збирання за Мартиновським. Можна пробивати. Мартиновський! три один, друзі. Микола Мартиновський зараз з дальньої дистанції в дев'ятку пробиває без шансів для Богдана Батеха. Подача. Момент. Не забиває Приходченко. Атлетік захищається. Мартиновський відбирає в цьому епізоді. Тут Тернавський. Ну навіщо зараз так грати проти Миколи Мартиновського? Фол, Мартиновський заробляє на собі штрафний удар. Ну ось вихід Мартиновського в другому таймі. Соколянський. Подача. Саган! І там положення поза грою піднімає асистент прапорець. Подача. Момент. М'яч в сітці. Ну і залітає таки в ворота. три два. три два стає рахунок. Павло Волонтир. Подача. Потрібно вибивати. І на цьому все. На цьому все. Поєдинок арбітр завершує три два. ЦСКА виграє в матчі з Nothern Athletic. Мінімальна перемога ЦСКА. Дякуємо всім, хто був з нами. Всім мирної тихої ночі. До зустрічі завтра в продовженні ігрового дня.